My true yarns, I stand before you armed with truth. For too long, our country was stolen by politicians. But you elected a vision, a cure, a road to paradise. Viviro, created by our own brilliant scientists, the most effective treatment for cancer the world has ever seen, grown within our precious tobacco, modified with the purest fertilizer, Viviro is the key to rebuild paradise but our paradise comes at a cost this our enemies will never understand yara did not elect me to do what's easy but to do what's right and so with renewed focus i must extend the draft to paradise through yarans from across our island Chosen to produce enough Vibiro to heal the world and save our country. These lucky yarans will be chosen by random lottery. Even my own son Diego will be drafted tomorrow. Hey Danny. And like a true Yaran, he turn, will turn that shit off with a smile on his face. Precisamente. Exactly what Castillo wants. Enough politics, Lita. You think the draft is only taking true Yarans? it's the outcasts the poor orphans like us he's bringing slavery back from the dead in yara you can't run from this hang on you ditched us Ran off to the jungle with a bunch of guerrillas. libertad and hmm? you're back here to recruit for clara garcia's local crusade come on this is our big goodbye danny fucking say something Всім при з вами я, Кар -кар, пацани. і сьогодні ми граємо в е, це, ми граємо в е, Far Cry 6. Я починаю проходити цю гру. Багато хто мене просив про те, щоб я пройшов цю гру. Я е, е, рішив, давайте let's go, я куплю цю гру. Я пройду цю гру. Ця гра насправді класна. Вона вийшла, була, е, вона була хітом того часу, коли вона вийшла. Вона вийшла не аж так давно, в принципі, але все ж таки пацани. Ми починаємо і починаємо з того, що ми маємо вибрати, за кого ми будемо грати е, весь сюжет цієї гри. Ми можемо грати або за е, дівчину, або за жінку, або за хлопця, або за чоловіка. Звичайно, пасне я буду грати за е, чоловіка, за мужичка, е, і він називається Дані Рохас. І ми починаємо першу місію. Яка називається смертна ніч або вечір е мертвих, це вже там назві дивиться. Але окей, власне, давайте. Якщо що, на жаль, е російська мова, якби вона є в цій грі, але я не зміг якось її встановити, не зміг у мене в мене не вийшло якось її в залі знайти, щоб якось її так установити. Тому вибачайте, якщо що, то насолоджитися грою. Давайте вибираємо Дані Рохас е -е, Let's go. Е, е, Ми починаємо. Проходити. цю цю е, цю гру, цю гру, цю гру. Е, якби ми знаходимося в такій країні Медічі, де править такий президент-диктатор Антон Касілью. Він робить якесь там лікарство віру, воно більше навіть не лікарство, він на цьому такі гроші заробляє. А це все життями і кров'ю реальних е, жителів. І ось ми бачимо, що. E, e, зараз ви дивіться ту касяночку, а зараз He's вже. Ой, що відбувається? Якщо там uh, та баба сказала, що Енд Дель Мундо це типа кінець світу. Давайте дивимося. Це солдат, якщо про меді чисті. Але

On, а це подружка якраз цього Дані Рохаса літапасний. Ми починаємо. Ой-ой-ой, тут літачок уже летить армії. Але давайте, якщо ми знаходимося в столиці. Чої? Е, столиці. Е, як тої? столиці. Нашої столиці Мідічі, Есперанці, Мідічі Есперанці, Так, чекайте. Ем... Нам треба вийти з цього будинку. Нам треба вийти з цього будинка. Ем, о, чекайте, це якісь там підказки. Давайте закриємо ці підказки. Нам треба вийти з цього будинка і е, йти на ту точку, і обов'язково не попастися на вид солдатам. Бо ось ви видите, що солдати є, тут сіво в будинку. І нам треба акуратненько пройти, а літа вже буде. Тут за нами йти. Нам треба почекати, так би цей солдат. Точніше, вже не один солдат, блін. Вийшов. Вони заходять, вони зараз зайдуть туди чи що? Я поки що не розумію. Ну вони, походу, якраз шукають е, нас. Вони, походу, якраз шукають нас, та й. І... Таке, я... ну тут поки що солдати стоять. Чекат, пробіжимо, пробіжимо. Мене. Ой-ой-ой, солдат чекайте, стоп стоп стоп! Тихо, я аж не замітив, я аж не замітив. Для мене це аж було прям так. Ой-ой-ой, чекайте, стоп. Зараз цього челік розстріляють, ні? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що ви робите, солдат, реально? Чекайте, нехай вийде. З цього будинку, ну нехай вийде. Ой-ой-ой, ми на вулицю виходимо. Ми виходимо, висуваємося на вулицю, а тут уже жорстко. Чекайте, її чекайтесь. А тут уже жорстко, тут же жорстко, чекайте. Давайте ж подасенко пройдемо, там щось горить, блін, якісь машини, не знаю що. Блін, нам треба. Якось непонятно, як туди попасти. Чекайте. Блін, ця літа за нами ходить. Нам треба до яких тих тучечок эм ем. нехай мені буде це, нам треба до якихось северсів добратися так чекайте ну тут нехай танк проїде а я блин чекайте що, а нам треба бігти нам треба бігти ой -ой, -ой. Ой, ой ой ми біжимо а тут солдати, тут солдати, давайте быстренько спускаємося, быстренько спускаємося. Бо там уже солдати, ой ой, ой тут э, ці креси, блін, ай ой ой да, та літа є. Вона? Вона там спускається, я думаю, окей, давайте. Е Вивара революція. Ну слава революції. Так, сюда. Блін, я протупив. Якийсь вихід є, А то в принципі тільки сюди там, закрито там нема куди й піти. Ось ми тут ходимо під якимись такими люками, ой-ой, тут сол... Ой-ой-ой, тут аж кров кали, чекає щелька. А там солдат, а там солдат. Ну, я надію мене не увидів, але там, в принципі, сіточка є, так що він навіть би і замітити немає, нема, не мав навіть замітити. заміти. Окей, без неї. давайте пробігаємо, пробігаємо. Ем. О, о, він говорить вони під цією дорогою, йой-ой. А там злодатків вибутково немає, хто там світить. Блін, давайте краще не будемо звертати на це увагу. Що там хто робить, що там хто світить, ми краще пошвидше пробіжимо. Ой-ой-ой, там вертольотик був, ну ладно, трошки підпустився. А ні, в принципі, тут би нас не мали замітити, вже ми зайшли за якусь кубін. Нам треба на дах дістатися, і ми зайшли вже більше до такої якоїсь, якби Л-2 пік. Ми зайшли ближче до якогось такого уже задача, пацани задача. даху, хобби там люди, якісь стоять, блін. Ну краще би ховалися, а то тут зараз усіх позабиває, бо поубиваються солдати. Mm, Блін, а далі що тут? А ні, то чекайте. У нас цей походу зіплайн, зіплайн є, ми можемо по ньому просто взяти і е, легко спуститися. Mm, легко спуститися. Так, давайте пробігаємося, якщо прапор такий. Ой-ой-ой-ой, я упав, я упав, Чекайте, шо, шо, стоп, стоп, Що це за люди? Що за. Ой-ой, я ой, ой, я до якихось до... людей квартиру прийшов. Сторянчик, сорянчик, сорянчик. Не хотів вам помішати сиренчик, але тут, якщо вже війна, то... Ой-ой-ой, пасне, вони зараз цих всіх людей розселяють. п'явчик, йоп пересада. Давайте пробігаємо. Е літа десь там відстає, Реально, тут Дані Роха скаже е йоп пересете, де, де ти, літа, блін є. Ну, типа недокладно, не я пересете там. Ой-ой-ой, ми прям над... Ой-ой-ой, тут всіх побивали, а ми прям а ми прям над ними йшли. йшли а над ну тут в принципі, тільки спуск. тільки спуск, там якраз, по-моєму, та літа є. А, супер! Вона тут є, вона тут є. Пробігаємо через ці всякі лазечки, через ці всякі лазєчки. Ем, ем, ем якось би вибратись. Нам треба на якийсь такий кадр. Ой-ой, ой тут навіть якась зона е 3 що тут закрита. Це все Така, давайте, ой-ой-ой, нам тут треба бігти, нам тут треба бігти. Десь тут статуя цього президента, Антона Кастільої, цього диктатора, кровавого реального диктатора. Хоті, давайте по пробігаємо, тут солдатів нема. Ой ой, ой давайте. Ви тут, блін. Чиво люди, ви.

Come on, Marco. Let them on. Vamos. Goodbye. Get on That's the boxing gal. Let them on. Gracias. Don't worry about it, Chimaco. Here. That's all I've got. This isn't right, que We should be fighting not running to the Yankees. gave you a fucking gift, Lita. We survive. Same as the orphanage, same as the academy. <laughs> <emergences> <laughs> Лодкою, і хтось сюди прийшов. Зараз пойдемося хтось такі. Ой-ой-ой. І на місці президент. Ну, точніше, не президент, голова. <прекунут> е е <прекунут> Медічі. Тобто, цей кровавий диктатор Антон Касільо. and we would catch the fish, and then release them. He would say, it's not always about your stomach, mio. It's about the challenge. Except when he caught a big, fat, juicy marlin. <laughs> he was too proud to let that fish go. Si, tirano! You have poison, Yara, you have poisoned your soul! Have caught a very big fish today. Have a night, Diego. Diego No way. <laughs>

Thirteen years old, and Diego has such compassion for his people. These fish, we will catch and release. What the hell just happened? I think we're fucked. Lita, I can't feel my legs. Fuck, this is all my fault. My phone. forget it, Lita. My phone. This is the beach, daddy It's fucking fate. What? She's hiding here. Blada, Libertad, Julio. Fuck, Julio. It's all here. Take my phone. Follow the code like when we were kids. Stop, Elita. Just wait. I'll find help. No. You give her this. Clara will help you. Don't you get it? You're the lucky one, Danny. You're the lucky one. とき。 Лише ми бачили, як все ж таки президент, той голова медічи не лишив, той диктатор не лишив нас у живих, Антон Касіля не лишив. Якби нашу лодку у живих і це все він узяв, розстріляв і ось наша подружка, наша подруга Літа уже, ну, так скажем, все вже. Е, якби, у нас починається наступна місія. Але бацани, е, в цьому відосі, е, вже сьогодні, я цю місію проходити не буду. Тобто, сьогодні ми пройшли тільки одну місію, яка називається е, е, Смертна ніч або там Вечір мертвих. Я вже там, бо це воно з іспанської переводиться, я вже потім вам переведу. Але таке, тим не менше, Базни, е, сьогодні ми пройшли. Тільки ну, одну місію, але е, ви чекаєте наступних відосів. Будемо проходити з вами Far Cry 6. Ви мене просили, ви мене просили, а я е, обов'язково пройду повністю цей Far Cry 6 і буде, окей. Е, На зв'язку з вами був Якракар. Не забувайте підписуватися на мій канал, е, ставити лайки. Е, я надіюсь, вам це проходження підписок зайде. Я надіюсь воно буде класне, і мені зайде, і вам зайде. Тому. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, нажимати на дзвіночки, все таке там. Та, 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 та. Підписуйтесь на мої, на мої інші соціальні мережі і не пропускайте це проходження і нові серії за проходження, і мої також нові е, відео. З вами, я Кракара, всім удачі і пока.